Вітаю, друзі! Продовжуючи нашу подорож великою боротьбою, ми зрозуміли, що ключ до розкриття таємниці великого розчарування в 1844 року знаходиться в розумінні того, що Біблія говорить, і вчить про святилище. Це було таке потужне відкриття для ранніх віруючих адвентового руху, тому що, як пояснює Елен Вайт, воно відкрило повну систему істини, пов'язану гармонійно, демонструючи, що Божа рука керувала великим адвентовим рухом, і розкрило теперішній обов'язок, даний нам, щоб висвітлити становище і роботу Божого народу. В міру того, як перші адвентисти продовжували вивчати пророцтва, краса і гармонія істин святого письма все яскравіше сяяла в їхніх серцях і розумі. Вони побачили зв'язок пророцтва з Дангіла 8.14. До двох тисяч трьох сотнів днів тоді святилища очиститься з проголошенням першого ангела з книги об'явлення, 14 розділ бійтесь Бога і віддайте славу йому, бо прийшла година його суду. Вони побачили, що ці уривки вказують на служіння Христа у святая святих. І на слідчий суд, а не на його прихід на землю, щоб викупити свій народ і знищити нечестивих. Вони краще зрозуміли, що Христос прийшов не на землю, як вони очікували, а як прообразно вказано в прообразі, досвятає святих храму Божого на небі. Цю подію змалював пророк Данигіл, який писав. «Я бачив в нічних видіннях, і ось, схожий на сина людського, йшов із хмарами небесними, і прийшов до стародавнього днями, і привели його перед ним. Вони зрозуміли, що пророк Малахія описував ту саму подію, коли писав. Господь, якого ви шукаєте, раптово прийде до свого храму, саме посланник заповіту, якого ви чекаєте, ось він іде, говорить Господь військ. Прихід Господа до його храму був безумовно раптовим і несподіваним для його народу, тому що вони не очікували, що він прийде туди. Вони чекали, що він прийде на землю. Крім того, вони ще не були готові зустріти свого Господа. Нам сказано, що їм ще потрібно було виконати підготовчу роботу. Уривок із Малахії, 3 розділу, 2 та 3 вірші, допомагає нам краще зрозуміти цю роботу з підготовки. Він говорить але хто витримає день його приходу? І хто встоїть, коли він з'явиться? бо він подібний до вогню топильника і плавальника, срібла, і сяде він як топитель і очищувач срібла, і очистить синів левія, і очистить їх як золото та срібло, щоб вони могли принести господеві приношення в праведності. Коментуючи саме цей уривок із Малахії, посланець Господа пише: Ті, хто буде жити на землі, коли заступництво Христа припиниться у святині вгорі, повинні будуть стояти перед очима святого Бога безпосередника. Їхні шати мають бути чистими, їхні характери мають бути очищені від гріха кров'ю кроплення. Завдяки Божій благодаті та власним наполегливим зусиллям вони повинні залишитись переможцями у битві зі злом. Поки слідчий суд триває на небесах, поки гріхи віруючих чекаються, видаляються зі святині, має відбуватись особлива робота очищення, усунення гріха серед Божого народу на землі. Ця робота більш чітко представлена в посланнях книги об'явлення, 14 розділ. Коли ця робота буде завершена, послідовники Христа будуть готові до його появи. Тоді церква, яку наш Господь має прийняти під час свого приходу, буде славна церква, яка не має плями чи зморшки чи подібного цьому. Спочатку це може здатися приголомшливим, але давайте не забувати про те, що це особлива Божа робота очищення. він є тим, хто забезпечує чистий одяг. Це його кров очищає нас. Саме його благодать дає нам силу бути переможцями у битві зі злом. Лише Бог є єдиним, завдяки кому ми можемо бути переможцями у битві зі злом. Без нього ми безнадійно загублені в гріхах. за часів земного храму день очищення був найважливішим днем у році. Люди досліджували свої серця, зізнавалися у своїх гріхах і переконувалися, що вони оправдані Богом, оскільки ми зараз живемо в так званий антитипічний день суду. Цей уривок нагадує нам, що Бог прагне очистити наші серця та підготувати нас як особливих людей і як церкву до свого скорого повернення хоча деякі можуть вважати, що цей уривок у Малахії 3-го розділу стосується другого приходу Христа, Елен Вайт чітко пояснює, що, хоча Малахія і говорить про друге пришестя в деяких уривках, це не один із них. Вона пише Другий прихід і прихід Господа до його храму є двома різними і окремими подіями. Далі вона пояснює, Прихід Христа як нашого первосвященника святая святих, щоб очистити святиню, показано в книзі Даниїла, 8 розділ, 14 вірш. прихід сина людського до стародавнього днями, як представлено в книзі Даниїла, 7 розділ, 13 вірш, і прихід Господа до його храму, провіщений Малахію, є описами однієї і тієї самої події. Очевидно, як Біблія говорить одним і тим же голосом, коли проголошує антитипічний день суду, час, у якому ми зараз живемо у Євангелії від Матфія, розділ 22, ісус розповідає притчу про весільний бенкет. У притчі відбувається судове слідство, коли цар приходить, щоб оглянути гостей, щоби переконатися, що всі одягнуті у весільний одяг, який він так милостиво їм надав. Цей бездоганний одяг характеру, представлений весільним одягом, був виправлений і вибілений у крові агенця, як записано в книзі об'явлення, 7 розділ, 14 вірш. У притчі цар підходить до одного з гостей, який не був у весільному вбранні, і запитує: Друже, як ти увійшов сюди без весільного вбрання? Гість онемів. Тоді цар сказав до слуг, зв'яжіть йому руки й ноги, заберіть його геть і киньте в темряву крайню, там буде плач і скрегіт зубів. Друже, ти носиш Христовий одяг праведності? Чи дозволяєш ти йому омити себе у крові агенця? Я дозволяю йому виконувати його особливу роботу очищення. Усунення гріха, щоби бути готовим до Його приходу. Я запрошую вас звернутися до нього прямо зараз, коли ми разом помолимось. Батько Небесний, дякую, що послав Ісуса жити серед нас досконалим життям. Щоб померти за нас, щоб воскреснути знов, щоб потім вознестися на небо, щоб був нашим первосвященником і заступником, і щоб незабаром знявши свій первосвященницький одяг, одягнутися в свій царський одяг і прийти, щоб забрати нас додому, щоб ми були з ним. Це відбудеться незабаром. Другий прихід Христа. Дякуємо за шати праведності, які безкоштовно пропонує нам благодать Ісуса. Дякуємо за освячену праведність Христа, яка робить нас все більше і більше схожими на Ісуса, яка очищає нас Його силою, яка діє в нашому житті. Тепер, Господи, використовуй нас, прийни нас, дозволь нам бути Твоїм свідченням, що Ти можеш зробити в нашому житті, коли Ти змінюєш нас, щоб ставати все більше і більше схожим на Ісуса. Дякуємо за праведність Христа. Про все це ми просимо в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Амінь.